Спорт для вокалістів. Ні для кого не секрет, що звучання голосу залежить від фізичного стану його власника. А найкращим способом досягти прекрасного фізичного стану є спорт. Якщо ви хочете бути хорошим співаком, поряд з курсами вокалу займайтеся спортом у тому вигляді, який вам він доступний і прийнятий. Не обов'язково записуватися у фітнес-центри або спортзал, хоча це було б непогано. Достатньо робити пробіжку або кілька фізичних вправ вранці. Як спорт впливає на вокальні можливості? Заняття спортом напряму покращують якість вашого голосу, оскільки зміцнюють м'язи, в тому числі дихальні, покращують роботу серця і судин, підвищують витривалість, нормалізують поставу та тонус м'язів живота і спини. Це все критично важливо для контролю дихання, тривалого звуковедення, опори та зняття фізичних затисків, які часто заважають вільному вокалу. Особливу увагу відвідувачам школи вокалу для дорослих необхідно приділити здоров'ю спини. Здоровий хребет – здоровий голос. Гортань – одна з головних органів голосоутворення, розташована уздовж шийного відділу хребта. Якщо є викривлення хребта, особливо в шиї, це зміщує гортань, що може призводити до обмеження діапазону, нестабільності тембру, відчуття затиску при співі, швидкої втоми під час виконання. Крім цього, міцний хребет більш витривалий, а під час уроків співу велике навантаження перепадає на поперековий відділ. Багато досвідчених співаків навіть на час занять одягають спеціальний підтримуючий корсет, щоб частково зняти навантаження з хребта. Саме тому під час уроків вокалу для дорослих ми звертаємо увагу на поставу, положення голови та рівномірне розподілення навантаження на тіло. Які вправи найкраще підходять вокалістам? Не потрібно одразу записуватися у тренажерний зал. Для початку достатньо ранкової зарядки або легкої пробіжки, вправ на зміцнення м'язів преса і спини, висіння на турніку для розвантаження хребта, йоги або стрейчингу для розвитку гнучкості. Особливо корисно займатися дихальними практиками. Вони зміцнюють діафрагму і навчають контролю повітря, що напряму впливає на якість звуковедення. Гарний голос – це не лише справа зв'язок і дихання. Це результат комплексного підходу до свого тіла, уваги до фізичного і ментального стану. Спорт – найкращий друг вокаліста, що допоможе вам не лише краще звучати, а й витримувати тривалі репетиції та виступи без шкоди для здоров'я.
Хочете співати красиво, впевнено і без втоми? Приходьте на уроки вокалу до школи вокалу Муза в Києві. Ми допоможемо вам розкрити голос наповну.